Всім привіт! Зараз у нас розпродаж і в мене посилочка дуже велика і важка. Давайте дивитися, що ж тут мені такого цікавого прийшло. І так, накладна, сама верхня, сама ось така. Далі в нас тут папір. І дивіться, скільки всього-всього-всього мені прийшло. Мої улюблені кондиціонери. Нарешті я дочекалася їх по акції. Взяла одразу чотири, тому що невідомо, коли буде наступна акція, коли вони будуть по знижечки. Два ось таких рожевих квіткових і два ось таких синіх, більш, більш свіжий аромат. Мені дуже подобається, вони впитують запах з речей. Якщо там ви, наприклад, жарили рибу, попрати речі з оцим кондиціонером і все, жодного запаху у вас немає. Плюс у них дуже е, ніжний і такий спокійний аромат, е, він злегка на одязі і він не заважає вашим парфюмам, якщо будете наносити, він їх не перебиває, він не заважає, його практично не відчутно. Тому навіть тим, хто алергіки, він зовсім не за, не завадить, не, не буде ніякої реакції. Також взяла ось такий миючий, оцей мені найбільше подобається, він був не по акції, але він просто з'явився в наявності. Тому я швидесенько взяла собі аж дві упаковочки, дві пляшечки. Розход у нього дуже економний, тому, сподіваюсь, до наступних акцій або до того, як він там розкуплять і з'явиться знову, в мене не встигне закінчитися. Так що я саме від цього в захваті і всім готова його рекомендувати. Дуже класний, і на шкіру приємний, і посуд гарно вимиває, в теплій, в холодній, неважливо. Е, ну, the best. Моя любов. Так, взяла ще ось такий собі е, гель для інтимної гігієни, користуюсь ним постійно. Е, після першого разу, як спробувала, тепер нічого іншого не використовую. Це, це моя любов. Так, і ще трошечки тут у мене прийшло, ось, дивіться, тут трошечки прийшло. Зараз розпакую і вам покажу. Так, захисну плівку зняла, тепер буду показувати. Взяла ось такий собі олівець. Ой, не лове. Не ловив. Ось такий олівчик.
Він запечатаний, да, запечатаний, він тут плівочкою, її видно погано, але плівочки запечатаний. Так, це у нас олівчик для очей. Ось такий класненький. Робити такі собі там стрілочки або підводочки. Як його використовувати, я зроблю окреме, окреме відео по декоративній косметиці. Далі взяла собі ось таку помаду зараз на зиму. Це зволожуюча помада. Е, будемо пробувати, тестувати. Беру вперше, ще не знаю. Потім зроблю відеоогляд. І ще ось такий, отака новиночка, така нова лінієчка з'явилася. Взяла собі скраб для тіла. Е, будемо... А, не для тіла, для голови, вибачте. Скраб для шкіри голови. Ось такий скрабік для голови. Е, спробуємо, наскільки він класний, і будемо, будемо тестувати. Е, більш детальні відгуки щодо нової продукції я дам в наступних наших відео. Ось така в мене посилочка. На цьому все. Всім дякую і до зустрічі!